Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про дві новини, але дуже швидко, аналітично розкладу все по поличках. Перше, це російська формула миру. Екс-президент Мєдвєдєв вийшов з новиною і пропозицією, як він бачить е, їхню так звану формулу миру. Друге, спікер Джонсон вийшов з прекрасними новинами, сказав, що вони підготують свою, е, <laughs> знову ж таки, формулу фінансування, якщо можна так сказати, звідки гроші. Є свої хитрості, сильна позиція республіканців, але всі депутати, які були там, і Ліндсі Грем, і Маккол, всі вийшли з посмішкою і сказали, знаєте, гроші будуть. І Джонсон придумав певну формулу. Я вам скажу так, хитра формула, і гроші хоче дати, і Росію принизити, ну і свої політичні перспективи теж закинути наперед. Хитрить, хитрить сто відсотків. Е, давайте розберемо деталі, але спершу про гроші. Давайте зробимо донат для наших хлопців, дівчат із Хартії, купуємо реби, щоб зберігати їхнє життя від дронів. Росіяни шлють дрони, ми ребами будемо їх збивати, розчищати їм небо, щоб вони звільняли українську землю. Тому, будь ласка, зробіть донат PayPal. Ви вчора насипали прям дуже класно. Були круті, дуже круті донати і по триста доларів, сто шістдесят п'ять, і триста, і соточки прилітали. Супер, я одразу заливаю все в банку. Друга річ, це прекрасні донати, не менш прекрасні в гривнях теж, і по сто, і по двісті, і по триста, і по гривні, і по тисячі були різні. Але це круті донати. Друзі, будь ласка, давайте сьогодні збережемо динаміку. Ми за дві доби зібрали п'ятсот тисяч. Давайте доб'ємо і купимо пошвидше реби. Швидше купимо, більше життів врятуємо. Друге, будь ласка, прошу, щоб і я відчував, що я працюю не просто так, не дарма, що ви підписані, бо я бачу мільйон, більше мільйона вас, які дивляться постійно. YouTube каже, це постійні глядачі, але ви не підписані. Друзі, росіяни ботами і тролями, цілими фермами нас атакують, щоб понизити видачу, а ви не підписуєтесь. Не підписавшись, ми втрачаємо один одного в якийсь час. Тому підпишіться зараз, чорна кнопка підписатися, тиць і поїхали. Е, чесно, почну з Мєдвєдєва, а потім до більш цікавого і більш корисного. Мєдвєдєв говорить про те, що в нього є формула миру, е, яка передбачає капітуляцію України, виплату всіх належних компенсацій, ухвалення акту про воз'єднання території колишньої України з Російською Федерацією. Мені здається, цей чолов'яга просто перебухує настільки жорстко і настільки критично, воно потім в його голові заварюється, що мені інколи навіть страшно. Дмитрій Мєдвєдєв реально хронічний алкоголік. Людина, яка втратила світовідчуття, людина, яка втратила взагалі розуміння всього.
І він починає коментувати Україну. <laughs> Мені здається, що їх з Путіним треба закрити подалі від людей, заховати як скажених псів. Мєдвєдєв просто базікає, потякає стільки, що е, імідж самої Росії, якщо раніше хтось там думав її бояться як ядерну державу, то зараз дивляться як просто на банду чокнутих. Так от, е, цей недопитий, недобитий екс-президент сказав, щоб досягти так званого консенсусу із міжнародною спільнотою, Україна має оголосити про повну беззастережну капітуляцію, провести демілітаризацію, відправити в відставку всі, що цікаво, конституційні органи влади, тобто він визнає їх конституційними, та негайно провести вибори до так званого тимчасового парламенту. Ну, понятно, там буде точно е, цей О Пе Зе Же, там буде партія регіонів, ну, все як там люблять. Таїсію Повалій нам повернуть нарешті співачку, Ані Лорак буде окрема фракція. Ну, можливо, буде це називатися фракція «Російський голос». Вона теж буде співати, але це буде голос. Ну, от, повернуть О Пе Зе Же повним складом, і ті, що зараз є, і ті, що втікли, партію регіонів з Януковичем відродять. Буде дві фракції – Медведчука і е, цього, Медведчука і Януковича. Повернуть партію «Удар», але не з Кличками, а якраз з Валуєвим. Теж будуть підписувати там різні валуєвські циркуляри. Чесно, вони хворі. Реально відірвані від реальності. Так от, що далі говорить цей коротун? Щоб західні країни визнали київський політичний режим нацистським, це його умова, та провели примусову денацифікацію всіх органів влади під контролем О О Н. Крім того, Україна має виплатити компенсації Росії, зокрема відшкодування родичам солдатів Р Ф, і офіційно визначити, що вся територія України – це територія Російської Федерації. Такою може бути м'яка формула російського миру. Це компромісна позиція. Думаю, саме за нею і можна шукати доброзичливий консенсус з міжнародним співтовариством, включно з англосаксонським світом, говорить заговорщик-конспіролог Мєдвєдєв. Проводити продуктивні саміти, розраховуючи на взаєморозуміння наших близьких друзів, західних партнерів. Це оголосив він. Перед цим в нього ще була заява, трошки менше місяця тому, заявив, що окупанти дійдуть до Києва і що Росію зачекалася Одеса. На що Макрон сказав, що він, якщо підуть на Київ, Одесу, дасть свої натівські війська. Це Мєдвєдєв. Чому він це сказав? Було кілька треків – китайський, турецький, саудівський. Саудіти хотіли взяти під контроль нашу атомну станцію, щоб забрати її в росіян і потім перспективно передати нам. Я вам казав, якщо саудіти беруть атомку, значить переговори пішли і працюють. Росіяни туркам передали, що готові замінити всі свої Готові замінити всі свої переговорні групи, ми теж маємо замінити і по-новому, не стамбульські домовленості, а домовленості в Анкарі. Ну просто якась така фантастична близькосхідна казка. Але всюди Путін і в турецькому, і в саудівському, і в е, китайському варіантах Путін стоїть на одному, тільки окупація всіх територій, які війшли в Конституцію. Десь вони трошки відходили, типу ні-ні-ні, там де лінія фронту. Ну, такі домовленості нам точно не треба. Вийдете з нашої території, тоді так. Так от, там не зрослося. Зеленський трошки побив горщики з Ердоганом, дружби не вийшло, Україна не хоче погоджуватись на російську мову, і це прекрасно, і це правильно. От, але Ердоган казав, ну тоді ми будемо далі торгувати. Торгуйте. Нам то що? Ви й до цього торгували, давайте чесно. Знайшли чим шантажувати. Вони кажуть, ну а ми не поможемо вам робити зерновий коридор. Зерновий коридор роблять українські дрони, які збивають російський флот. Ми збили більше двадцяти відсотків російського флоту. Завчора за два дні знищили дванадцять, Блумберг каже, дванадцять відсотків їхнього виробництва переробки нафти. дванадцять відсотків. Це два дня. За тиждень скільки буде? тридцять? Ось так от. Тому не пішло, і саме тому мєдвєдєв починає нагнітати, а дивіться, яка альтернатива, якщо ні, то все захватимо. Хер тобі, карлік недорослий, поняв, а не Україну. Не просто там з'їхали з глузду. І це питання Заходу, що ви будете робити з бандою цих неадекватів. Він іде переобиратися ще на шість років. Якщо ви зараз не всковернете, не взірвете, не зробите переворот, вам, вам з цим в тому числі жити. Вже навіть Ле Пен своєю російською напівросійською головою поняла, що Росія – це зло. Ну а Захід ще не прийняв рішення. Але спікер Джонсон, можливо, навіть скоро буде Джонсонюк, пообіцяв розблокувати допомогу Україні зі значними змінами. Тільки вслухайтесь, що він говорить. Він говорив з репортерами в середу і сказав, що працюватиме над згодою Палати представників, це Конгрес, щодо рішення для підтримки України. Вслухайтесь, я боюсь, що після цих слів він піде в відставку як попередній спікер за сприяння і допомогу Україні. Ніхто не хоче, щоб Владимир Путін взяв гору, каже Джонсон, красиво англійською мовою. Я думаю, що він не зупиниться в Україні і піде далі в Європу. В цій ситуації є права і неправа сторона. Добро проти зла. Україна тут жертва, сказав Джонсон. Водночас додав про те, що врешті домовиться Палата представників і буде розглядати не так, як проект, ухвалений Сенатом, те, що подав Байден, а так, як він буде пропонувати. Бо він там сенаторам не довіряє і сказав, що Палата представників може пропонувати підтримку. Три варіанти. Кредиту не підходить нам, <laughs> ленд-лізу не підходить, бо там теж треба платити, з міркувань захисту інтересів американських платників податків, ці дві формули. Але є гарна новина, зараз скажу яка. Він, він хоче бути зверху, вони хочуть показати домінування і республіканців, і Трампа над Байденом. Це їхня внутрішня політика, ми туди не ліземо. Вони котики і зайчики, ми любимо і тих, і тих. Ми для них теж котики-зайчики в одному вигляді, розумієте? Але вони борються зараз. Нам все рівно хто, що і як. Нам все рівно дружити з обома і йти з ними вдовгу, і грати з ними до кінця. Тому неважливо хто, аби дали. Я зранку писав відео, подивіться, там заява голови розвідки Бернса, все розклав. І по Франції, і по Штатах. І подивіться, гарний ролик. Так от, є третій варіант. Давайте візьмемо ленд-ліз, кредит, але платити буде не Україна. Там же наш друг Маккол розробляв е, формулу, що і так само говорив цей е, британець Девід Кемерон, про те, що е, буде історія, що Україні даємо кредит, але в залог російське майно. І коли Україна каже, що все, типу, грошей нема чим платить, вони кажуть, ну, то й не платіть, заберемо собі залогове майно. Це російські активи. Ця формула, я дуже спрощено її пояснюю, але вона так виглядає. Росія каже, несправедливо, а що це в залог наші активи? А вони відповідають, а ви сплатіть їм репарації, ми вам повернемо ваші активи. Росія каже, не будемо платити репарації. Ну, то вони їм кажуть, ось так. Тоді залогове майно залишається на користь України, оскільки в неї кредит на користь нас. Все. Китай довольний, саудіти довольні, всі довольні, ніхто ні за що не переживає. Росія покарана. І Джонсон каже, ось так хочу, давайте робити ось так. Беремо типу кредит, Байден хотів давати, ми кредит, але за цей кредит заплатить Росія. Позиція віртуальна, але виглядає для республіканського виборця типу сильнішою. Насправді для Штатів що те нуль відсотків, що те нуль відсотків. Ну от чесно. Для їхніх бюджетів трильйонних це копійки. Так, ми за них вдячні. Це сучасна імперія, технологічна, гідна бути лідером. Ми їх любимо, обіймаємо і підтримуємо. Обидві партії, два, і два парламенти, і Сенат, і Конгрес. Це правда. Це правда. Але нам треба гроші, тому що кожна секунда – це життя наших людей. І це для нас найголовніше. Це наш національний інтерес, наші люди і наша держава. Тому Джонсон хоче так. Окей, давайте так.
Так от, конфіскація російських суверенних активів та передача коштів на ліквідованого майна у фонд для підтримки України. Ну, ще фондик зроблять. Ну, фонди – це хорошо. Фонди – це завжди гроші, волонтерка і допомога армії, які б ці фонди не були, в якій би країні не знаходились. Це говорить Маккол, Майкл Маккол з Техаса, приїжджав в Україну, був в Києві. Ось такий чоловік. Я з ним особисто навіть знайомий. Так от, при цьому Джонсон не згадав, чи має намір знову включати в цей проєкт якісь норми щодо південного кордону. От, і щоб знов не було червоних ліній для демократів і для них. Але сенатор Джон Корнін, один з тих республіканців, які голосували в лютому за вже схвалений сенатом пакет з коштами на підтримку України, каже, що після цієї дискусії з Джонсоном вийшов оптимістично налаштований. Палата представників нарешті схвалить рішення на допомогу України. Я почув, що спікер тепер сказав, ми не покинемо Україну з порожніми руками, до, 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 додає Джон Корнін. Сенатор Кевін Крамер, теж наш друг, сказав, що Джонсон чітко висловив намір допомогти Україні. Досить чітко сказав про це, каже Крамер. Ну от, е, потенційний проект з ленд-лізом і законодавством для конфіскації російських активів. Вимальовується, вимальовується ця формула, думаю, буде класно. Республіканець Ліндсі Грем теж був в Бородянці, дуже Південна Кароліна, мажоритарщик, хотів іти в президенти, але потім передумав. Так от, теж каже, що налаштований оптимістично. Так от, хай свій ніс Мєдвєдєв засуне в одне місце, чи рот, яким він говорив, неважливо. Штати дають сигнали, що гроші будуть. Причому це будуть російські гроші. Так, як я вам казав раніше, найкраще з росіянами воювати їхніми грошима, щоб їх доїли з двох сторін, щоб швидше це бабло закінчилось. Ось так буде воювати Україна. Ми знищимо Російську імперію. Ми знищимо їхні ці кремлівські е, апетити. Ми будемо їхніми грошима воювати проти них і знищувати їхніх солдатів за їхні гроші. Да, за підтримки США, можливо, навіть з французькими і натівськими солдатами. Але ми покажемо, що ви будете за цю війну платити. А потім ще й в кінці на відбудову прекрасної України ми будемо, але не такої, як типу хочуть наші олігархи, дайте Ахметову сто мільярдів чи ще якомусь олігарху Фірташу, бо в нього завод знищили. Ні-ні-ні. Ми будемо відбудовувати переосмислену країну. Не шахти шістдесятих відбудовувати, а думати, що робити на цій території, щоб люди заробляли і люди голосували, як вони хочуть, а не так, як будуть казати олігархи. І ми хочемо відбудувати нову класну Україну за репарації, які Росія нам винна за вбивство, за знищення країни і за те, що вони вторглися на нашу територію. Друзі, скажіть, будь ласка, Як вам потенційна формула, яку пропонує спін-, спікер Джонсон? Якщо він прийме, чи можна буде його називати спікер Джонсонюк? Чи ні? Як ви вважаєте, прийме, не прийме? Ось в чому запитання. Ну і напишіть, яка хвороба в Мєдвєдєва, що він виголошує ось такі історії, ось такі наративи. Дорогі, будь ласка, зробіть донат. PayPal, банка, картка, все в описі. Для нашої Хартії Куп'янсько-Лиманський напрямок, тяжкий напрямок, захистимо життя наших солдат ребами. Раз, два, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, ми повинні рости більше. Чомусь українців більше в Латиніної, в Майкла Накі, Фейгіна і в багатьох інших. Давайте, щоб ми домінували в українському YouTube і доносили правду України, а не слухали російські наративи тут. Вони нас занижають в видачі. Давайте їм дамо нелінійну відповідь. Зробіть це, будь ласка, підпишіться, чорна кнопка, нажміть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.